За минулу добу в травмпункт медоб'єднання Луцької міської тергромади звернулися тринадцять пацієнтів, які травмувалися на вулиці, розповіла завідувачка відділення Неля Федорчук. Каже, переважно люди травмують руки і ноги. Лучанин Олександр зранку прийшов у травмпункт. Говорить, напередодні впав на дворі.
Випадково перший раз в житті ногу подвернув. З донькою на гірці поскользнувся, впав. Є слизько, є посипають. Не, ну, не, як сказати, не завжди, не всюди, але місцями є так і так.
Проблеми бувають як вуличні, як побутові. До нас поступають пацієнти із доставлені з по швидкій допомозі чи самозвернення із переломами а, після автопригод. Але зазвичай воно в цьому році було, як і в попередніх, зв'язано з погодніми умовами. У нас звертається приблизно у травмпункт різного роду характеру травм. В кількісному значенні ці травми бувають так від десяти до двадцяти в день.
Суспільне поцікавилося у лучан, чи влаштовує їх стан пішохідних доріжок.
Раніше маленькі бігали тракторці по- по пішохідним е, тротуарам, а зараз не видно щось їх. Пішохідні і не чистять, і не посипають. Зиму ніхто не відміняв, будуть люди падати.
Для мене слизько.
Чи підбираєте взуття спеціально?
Ні, яке я такому ходиш, тепер не підберете так, щоб вже ті грошей не вистачає. То.
На пішохідних переходах є слизько, да. Де не посипають, а отут посипали, тут добре. Щоб не слизькалося, нарізи такі були. Бо ж мені погано ходити з паличкою. У мене син впав, був руку поламав. А є багато випадків, що травмуються люди.
Керівник департаменту житлово-комунального господарства Луцької міськради Микола Осіюк телефоном розказав про заготівлю протиожеледних сумішей і кількість техніки, що працює на автошляхах та пішохідних доріжках обласного центру.
Було заготовлено близько півтори тисячі тонн щебенево-соляної, півтори тисячі тонн піщано-соляної суміші, навіть більше, це нам близько вісімсот тонн солі. Тобто максимально стараємося здійснювати, виконувати ці роботи і в межах бюджетних призначень. Працює близько дванадцяти одиниць техніки.
Петро Юровчик, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.